Шановна громадо, сьогодні тут представлено і студентство, і митці, сьогодні і високопрофесійні мужні військові. Тут серед нас екс-керівник контррозвідки генерал-полковник Гвоздь. Тут у нас адмірал Військово-морських сил України 2006-2010 років Тенюх. І ми просимо адмірала за все офіцерство сказати слово.
Слава Україні! Сьогодні Майдан можна порівняти з великим кораблем. Майдан – це корабль України, а корабль сильний тим, що в нього сильний екіпаж, і що цей екіпаж виконує чітко ті вказівки, які ставить керівництво. Це екіпаж, який має желізну дисципліну. Ця дисципліна необхідна для нас, для того, щоб дати відсіч провокаторам і дати відсіч всім тим, хто хоче розігнати Майдан. Друге, я знаю, що тут серед Майдану знаходяться офіцери, як діючої армії, так і в запасі. Тут знаходяться воїни-афганці, і це значить, що армія і народ єдиний. Я звертаюсь до всіх категорій військовослужбовців, справжніх генералів, адміралів, до солдат і матросів. Ви давали присягу на вірність тільки українському народові. Ставайте на бік українського народу і виконайте ту присягу, яку ви давали перед ним. І я впевнений, що наша перемога, вона буде незабаром, тому що з нами весь світ, тому що в кожній державі світу зараз майорять синьо-жовті знамена від Канади до Австралії, від Австралії до Чорного моря. Збройні сили, армія і флот з народом. Ми переможемо! З нами Бог і Україна! Слава Україні!
Дякуємо, це справді надважливе послання. Ми маємо бути єдині. Ми знаємо про те, що знаходяться вже поодинокі діючі офіцери, які відмовляються виконувати злочинні накази. Слава таким людям!